Є С готує найжорстокіші санкції проти Росії за останні три роки. Про це повідомив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро. Він каже, що у відповідь на посилення російських атак проти України Європа і розробляє найжорстокіший пакет санкцій. А ще, за словами Барро, глава Кремля Путін не лише не погодився на пропозицію перемир'я, а й взагалі Росія посилила удари по Україні в п'ять разів.
Они уже точно не понимают, что такое Великая Отечественная война, и самое главное, не понимают, кто в ней и участвовал, и кто одержал победу. Ну, фактически, посмотрите, я не знаю, там половина, наверное, руководителей сегодняшней Европы – это внуки э, солдат вермахта. И, конечно, что мы от них ждем? Ничего хорошего.
Міністр закордонних справ Франції додав, що Росія більше не просувається на фронті, і сьогодні Путін насправді то задовольняється тим, що обстрілює ракетами і дронами житлові райони, завдаючи величезних жертв серед цивільного населення.